Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, 5 хвилин, ракетний обстріл, масована ракетна атака, але ми виживемо, ми будемо жити, Україна піде вперед, все буде у нас добре, друзі. Бережіть себе, бережіть себе, бережіть близьких, бережіть рідних. Так от давайте, знаєте, з чого почнемо? А почнемо з того, що я хочу сказати, велику подяку виразити Андрущак Ірині і Рабовол Тетяні, які задонатили на Монобанк. Дівчата, я вам дякую. Ви розумієте, що держава воює, ви розумієте, що хлопці 2 роки там, ви розумієте холод, ви розумієте. Дякую вам, дівчата, за вашу допомогу. Дякую донаторам, дякую всім, хто допомагає. Ірина і Тетяна, величезна вам подяка. Так от, ще величезна подяка нашим саперам, сапери, які не є бойовою частиною, да, які не є учасниками боїв, вони розміновують звільнені території, вони допомагають нашим штурмовикам, нашим іншим бойовим підрозділам, розміновують їм проходи до... Але вони воюють, вони взяли в полон 11 росіян. Інженери 808-го окремого полку. Ну це, блін, ну красавці. Ну ось там воїни, красавці. А ми тут? А у нас тут як? Як у нас тут? Я зараз розповім, як у нас, тим, хто підпишеться, да, хто підписаний, хто слухає. Дякую за вашу підписку. Половина людей слухає без підписки. Поставте вподобайку, поставте дзвоничок, друзі. Давайте будемо разом, розповсюджуйте. Це потрібно, тому що тут у нас новий бунт. Бізнесмени, так звані бізнесмени, після крьосного отца Мазепи, да, який накрав землі, який не платить податки, який, блін, та який просто я заброньований. А чому бізнесмен Мазепа заброньований і його не можна брати на фронт? Поясніть мені, чому? Чому мене можна ще 2 місяці точно до віку, да, коли 60 мені виповниться, чому інших всіх можна, а бізнесмена Мазепу не можна? Чому інші бізнесмени їздять за кордон? Мені це дуже цікаво. Скажете, там мене може і влада буде стримувати, що це ж бізнес, це економіка, це кров. Да? Да. Да, це бізнес, коли він чесний. Да, це бізнес, коли він справедливий. Да, це так, коли він білий. А коли у нас його практично немає ніде, а ви подивіться на Нову пошту. Ми нова пошта, да, це добре, да, це класно. Але я, наприклад, ми з вами купуємо спальники, купуємо речі. Ми скільки платимо Новій пошті за пересилку воїнам? Ми скільки нова пошта наживається на нас, на воїнах. Друзі, 3 спальники 280 гривень.
Було 250, зараз 280. Відправити 3 спальника, а почта пакує їх тільки по 3. І вони незадоволені, у них не так, у них все не на... Вони там зустрілися. А ось хто такий Васадзе, знаєте, це Запорозький автомобільний завод, да? А зараз він пооткривав ринки, він ні копійки не дав, не те, що не дав, він нічого не дав. Нічого не дав і нічого. Він працює, він їздить за кордон. Хто такий Черновецький? Знаєте, Степан Черновецький. Ні копійки нікуди не дав. Ярославський взагалі удрав. Та більшість з них живе за кордоном, а тут тільки знову качає гроші під час війни. Я не знаю, як це пояснювати. Хто може це пояснити? Бізнесмени, да, вони там зібралися і почали ставити ультиматуми, да? Почали ставити ультиматуми владі, і так, і так, Мазепа показовують, Мазепу показали, всі бізнесмени справедливі. Та ні, бізнесмени, спочатку заплатіть всі податки в білу. Ось повністю, і не треба мені розповідати, що хтось платить, чи Рінат Ахметов, чи Васадзе, чи Мазепа, чи ще хтось. Не треба брехати людям. Як мінімум, кожний бізнесмен, великий, малий, середній, як мінімум 30% податків ховає. Як мінімум 30% робітників оформлені неправильно, оформлені по конвертам. І це ну, от як можна так от наїжджати на владу, да? Та у президента зарплатня 28 тисяч. 28 тисяч у президента зарплата. А скільки бізнесмен їсть за один раз в ресторані? Будь-який бізнесмен. Будь-який бізнесмен. Скільки? Скільки грошей в ресторанах витрачає? Скільки грошей на поїздки? Куди їхав Мазепа за кордон? Бізнес наладжувати? Вбивають їх. Та ні, вас ніхто не вб'є, бізнес. Якщо ви будете чесно працювати, якщо ви будете працювати білим аркушем паперу, а ви працюєте в темну, ви хочете купувати кожен рік по 5 рейндж-роверів, да, а в цьому і нічого. Ми донатимо. Кому ви донатите? Кому ви взагалі, це нормальний вираз? Ми донатимо. Та ви не донатите, ви воювати повинні. Ви повинні віддати все, що ви можете віддати. Залишити для існування бізнесу, щоб бізнес міг працювати, для утримання всіх громадян, які працюють в бізнесі, і трохи собі зарплатню.
Я вам уже не кажу, як президент 28. Але не мільйони, не десятки мільйонів, не сотні мільйонів. А 100 тисяч для депутата багато, а для бізнесмена це мало. Він бізнесмен, я розумію, але у нас немає чесного бізнесу. У нас є злочинні угрупування, які все одно, вони ніхто, ні один, ні одне, покажіть мені хоч одне. Я не знаю таких. Я таких не знаю, я таких не бачив, я таких, де б я не сталкивався. Покажіть, хто працює від А до Я чесно. Всі в тій чи іншій мірі порушують законодавство. Всі в тій чи іншій мірі є злочинними організаціями. І вони щось тут булькають. Я, знаєте, я вже відчуваю, що піде уряд на якісь поступки, піде президент. Тим більше Віталя кричать, Кличко кричить, уже на Заході все знають, що у нас давлять бізнес. Кличко, ти що? Бізнесмен? Чи ти мер? Ти бізнесмен, ти ворюга. У нас давлять ЗМІ. Кличко, ти пропагандист російський чи ти мер? Що там з метром, що з буквами, що з барабанами, що з тротуарами, ніде не почищено, ніде нічого не зроблено. Що з репами для Київської області? Взагалі, що в Києві робиться, або хоч для Києва? Друзі, це не можна так. Пишіть, кажіть, вимагайте. Бізнес, просто пишіть. Бізнес повинен бути чесним. Бізнес повинен платити податки. Бізнес повинен працювати в білу. Пишіть, ось так от. Це повинно заполонити все. А тож бізнес хоче працювати як при Порошенко, як при Януковичі. Туди дав, там пішов, там НДС витащив, там заплатив. Ага, податків у нас там скільки ми повинні платити? Це ж, блін, ну це ж у всіх так. Бухгалтер сюди, скільки у нас податків? Податки, податки. Так, у нас, якщо ми чесно заплатимо, 100 мільйонів. А якщо ми дамо хабарчики, ну ми дамо хабарчик 10 мільйонів і заплатимо туди 30 мільйонів. Всього 40, а 60 зекономимо. Отак і робимо. Отак працює весь наш бізнес. Увесь бізнес. А мілкий і середній той взагалі не оформлений працює. Та про що ми кажемо? Про що ми говоримо? Який бізнес давка? У нас воля, свобода крадіжок. У нас крадіжка. А з чого З чого корупція відбувається? Ось з цього. Оце ж і є корупція. Дам туди, отримав земельку, дам туди, отам не плачу. Ага, отому дав, не перевіряють рік. Оце ж і є корупція. Дав туди, буду постачати отам, із бюджету отримую гроші. Оце корупція, оце бізнес наш. Це не бізнес, це, я ще раз кажу, це злочинне угрупування різного роду в Україні, в держава Україні. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.